With the lights out, it's dangerous. Here we are now.
Парад на вихід кроком руш. Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо нашу церемонію нагородження. Серед гімнасток 2009 року народження категорія Б, перша підгрупа. Перше місце посіла Возна Анастасія, друге місце Квачук Єлизавета, третє місце Стремоухова Ангеліна. Вітаємо переможницю та призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2009 року народження категорія Б, друга підгрупа. Перше місце посіли Лєскова Уляна Ноель, Іванова Олександра. Друге місце Джумага Софія. Третє місце Бесага Анастасія. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. За найкращий результат серед гімнасток 2009 року народження категорії Б нагороджується Возна Анастасія.
Вітаємо Анастасію. Серед гімнасток 2008 року народження категорія Б, перша підгрупа. Перше місце посіла Герасименко Анна. Друге місце Дериторська Олександра. Третє місце Норік Каміла. Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток 2008 року народження категорія Б, друга підгрупа. Перше місце посіла Марчук Світлана. Друге місце Король Ольга. Третє місце Сачинок Ілона. Вітаємо переможницю та призерів гімнастки вільні. Серед гімнасток 2008 року народження категорія Б, третя підгрупа. Перше місце посіли Баль Каріна, Мельник Аделіна. Друге місце Король Ольга. Третє місце, вибачте, Гусакова Валерія. Третє місце Дядейко Анастасія. Вітаємо переможниць та призерів гімнастки вільні. За найкращий результат серед гімнасток 2008 року народження категорія Б нагороджується Герасименко Анна.
Вітаємо Анну, гімнастка вільна. Серед гімнасток 2009 року народження, категорія А, за перше місце і найкращий результат в даній категорії нагороджується Григор'єва Аріна. Друге місце посіла Шимченко Софія. Вітаємо переможницю та призера, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2008 року народження, категорія А, перше місце посіли Пономаренко Анастасія, Бутусова Єва. Друге місце Бартківська Мирослава, Вахненко Дар'я, Макаренко Марина. Третє місце Гичка Світлана. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. За найкращий результат серед гімнасток 2008 року народження, категорія А, нагороджується Пономаренко Анастасія. Вітаємо Анастасію. Серед групових вправ, серед майстрів спорту перше місце посіла команда «Білі лелеї». Максимова Кіра, Мазур Софія, Білобородова Єва, Литовченко Злата, Гончарова Вероніка.
Вітаємо дівчат. Гімнастки вільні. Серед гімнасток, які виступали за програмою майстрів спорту, категорія А, перше місце посіли Максимова Кіра, Певтієва Віра. Друге місце Шулик Поліна, Логашова Марія. Третє місце Ковальова Карина. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. За найкращий результат в даній категорії нагороджується Максимова Кіра. Вітаємо Кіру, гімнастка вільна. Серед гімнасток, які виступали за програмою майстрів спорту, категорія Б, перше місце посіли Войтенко Іванна, Гончарова Вероніка. Друге місце Осітнянко Валерія, Бабенко Софія, Болюк Софія. Третє місце Саранчук Евеліна. Вітаємо переможниць та призерів, гімнастки вільні. За найкращий результат в даній категорії нагороджується Войтенко Іванна.
Вітаємо. А зараз ми хочемо вручити посвідчення кандидата в майстри спорту Гичка Світлані. Вітаємо. Сьогодні день народження у Бесагі Анастасії. Анастасія, ми хочемо тебе привітати, побажати тобі міцного здоров'я і щоб всі твої мрії здійснювалися. На цьому наш парад завершується. Дівчата, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.